Чи можна стригтися тримером?
Ви знаєте, тут, в принципі, я рекомендую стригтися не тримером. Якщо вам треба ось таку, от, як волосся маса, бачите, у мене на голові. Ви хочете її зняти, візьміть звичайну машинку для стрижки. Тому що якщо ми візьмемо ось такий тример, подивіться ножі, зубці, вони дуже дрібні. У машинки вони ширше, а машинка більш потужніша. Такі інструменти, як тример, вони створені для того, щоб робити там, це як окантувальний пристрій. Тобто там він може знімати, він просто там рівні контури робить і так далі. Тобто це такий чисто нульовий зріз. Там гоління можна зробити тримером, це дуже буде класно, до речі. Але стрижка маси, ну, до речі, в багатьох тримерах окантувальних ось такого типу, там взагалі насадки один, два, три. В професійних, наприклад, Babyliss Pro, скелетони, да, якщо я не помиляюсь, у них взагалі немає в комплекті насадок, щоб ви розуміли. І тим самим виробник заявляє, для чого цей інструмент справді, так? А, і є, справді, можна взяти якийсь потужний інструмент для стрижки голови, саме тримери, вони робляться які? Вони робляться там сильно потужний двигун, і швидкість обертів також висока, і там можуть покласти в комплект, ну це рідко, але якусь там і дев'ятку, і шість. А ось, але це треба шукати, це воно не, дуже його мало, і ну, я би не рекомендував. Тобто можна, це якщо ви гоління голови на лисо хочете, можна тримером це, да, воно буде. Бо у вас не буде ж така чуприна, як у мене, заростати в будь-якому випадку. Тому для таких завдань, да. Якщо от ось таку зачіску знімати масу, як у мене, це тільки машинка для стрижки. Тому ви, ви навіть різницю відчуєте в роботі цих двох інструментів.